На огляді ось такий прикольний мотоцикл, зібраний, бачите, з невеличких металевих різних деталей. Тут у нас і саморізи, і підшипнички, і болтики, і шмолтики. Подивіться, яка якість. Все добротно спаяно, зварено. Колесо повертається. Це зафіксовано, на жаль. Подивіться, яка якість. Ось почав збирати такі мотоцикли. Дуже вони прикольні для декоративки. Так, зараз треба його зважити. Цікаво, скільки він важить. двісті десь п'ятнадцять, двісті шістнадцять грам. Розмір в нього. Ось так. Десь до шістнадцяти сантиметрів. Тут десь біля восьми. Ось ще ближче його підношу. Дивіться. Ну, дуже сподобалась така штука. Починаю їх збирати. Дивіться, як зроблено. Ось такий коротенький огляд. Ось такого цікавого мотика.